Всім привіт! Пройшли добрячі дощі. Я думав, що дощі гарні пройшли позавчора. Але ні, добрячі дощі пройшли сьогодні вночі. Пройшли такі дощі, що навіть мох іноді місцями позмивало. Ось проявився ось такий рельєф каміння, який вчора ще був суцільною зеленою галявиною. А це дощі. Таких у нас, мабуть, не буває. Після таких дощів, мабуть, грибів тут буде взагалі бачено, не бачено. Гребти, не перегребти. Але я не знаю навіть, чи до жалю, чи до радості цього вже не побачу. Принаймні у, у цих місцях. Я тут уже брожу гуляю останній раз. Так, так. Завтра нам прийшло, прийшло письмо, лист із центру, що завтра ми переїжджаємо уже в квартиру. <laughs> Начебто, начебто і радісно, що своя квартира не в центрі бомжів, але ж вона маленька, однокімнатна. А з другої сторони, нас залишають в столичному регіоні. В місті Еспоо, зовсім поруч із Хельсінкі. Хоча, на мій погляд, Хельсінкі і Еспоо це одне і те ж. Тут одне і те ж саме сполучення електрички, одне і те саме сполучення метро, одне і те саме сполучення автобусів, одне і те саме сполучення трамваїв. Я не знаю, що, чим, чим Еспоо відрізняється від Хельсінкі. Просто воно трохи далі від самого центра Хельсінкі. Оце і вся різниця.
Хоча бачити різницю між Еспоо і Хельсінкі мене ніхто не заставляє. Але хоч і запевняли нас, що ніх, нікого не залишиться в столичному регіоні, а всіх відправлять на північ. Ну, хоча б по тій простій причині, що на південь Фінляндії з Хельсінкі відправити нікого неможливо, оскільки, оскільки Хельсінкі — це найпівденніше місто в самій Фінляндії. Тож всіх відправляють на північ, а в столичному регіоні ніхто із біженців не залишається, тому що столиця є столиця. Тут кожен квадратний метр коштує великі гроші і місця не так багато. Але ось так вийшло, що в столичному регіоні залишаємось ми, принаймні на час лікування. Тож завтра ми переїжджаємо у свою, ну, <laughs> у свою тимчасову квартиру, або тимчасову свою, чи свою тимчасову квартиру в цьому місті Еспоо, і вже там можна буде по-справжньому обживатися, які налагоджувати якісь зв'язки, вивчати мову, ходити в якісь, на якісь заняття і спілкуватися з місцевими пасічниками, любителями природи і вивчати навколишнє середовище. Я сподіваюся, що в зоні С, там куди ми, ми їдемо, природи буде не менше, ніж в зоні Д. Тут така штука, весь столичний регіон поділений на чотири зони. На А, Б, С і Д. А зона – це центр Хельсінкі до першої окружної, Б – це за першою окружною, зараз я знаходжуся в зоні Б, це Еспоо Ванта і захід Еспоо і схід Ванти, це вже буде зона С, а далі йде зона Д. Зона Д це вже за Еспоо, хоча це вважається столичний регіон. Тож я, я так думаю, що Еспоо, Ванта це зовсім ніякі не міста, а для мене сприймаються вони як обичні такі мегарайони столиці Хельсінкі. Тож ми і переїжджаємо із столичного регіону в столичний регіон тільки із зони Б в зону С. Навіть не в зону Д. А в зоні Д ми їхали, я показував, вже йдуть поля, городи, присадібні там господарства, якісь садові центри. Ось така столиця, начебто Хельсінкі це все разом з однієї, з однієї сторони, де-факто, а де юре це різні міста, тільки називаються столичний регіон. Ну, ладно, то вже десяте питання. Переїжджаємо із маленької, із маленької канурки, такої я її чомусь називав, там вам мені здавалося, і, ща, і зараз здається, вона мені здається каютою. Ось із такої каюти, зараз я вам показую, переключусь. Ну а поки, поки у нас тривають збори Сказати, що просто збори, це нічого не сказати. У нас тут рівноцінний переїзд. Речей, речей за ці півтора місяці у нас стало в п'ять разів більше, ніж ті, з якими ми просто сюди приїхали. Чесно кажучи, я не знаю. Ось цей старенький ноут, на якому я роблю свої відео. І, чесно кажучи, я не знаю, як ми будемо переїжджати. Теоретично, теоретично, якось начебто можливо, тому що тут є деякі сім'ї виїжджали звідси. Ой, у них більше, ніж у нас було всього. Але для мене, для мене і наші речі це вже страшно. Але якось воно буде. Ще ніколи не було, щоб ніяк не було. Так ось, із такої маленької каюти, де всі зручності на поверсі. Ну, це щось таке, як е, на рахунок якогось студентського гуртожитку. <laughs> Ми переїжджаємо, нам е, Фінляндія, це за рахунок все держави, виділяє квартиру. Хай вона і маленька, але все своє. Санузел свій, кухня своя, квартира своя. Нікому не, не кланяємося, нікого не чекаємо, ні від кого дозволу не запитуємо. Тож переїжджаємо в свою квартиру в Фінляндії, в місті Еспоо, столичному регіоні. Це вже відбудеться завтра, як нам сьогодні прийшло в листі. Ну а як ми переїдемо, яка буде квартира, що буде біля квартири, що вона із себе буде являти і яка природа навколо, я вже вам покажу в наступних відео. Звісно, якщо ви залишите під, під цим відео свою реакцію, цікаво вам це, чи вам байдуже, яку, е, яку квартиру виділяють для біженців в столичному регіоні Фінляндії. Пишіть, задавайте свої питання на всі більш-менш коректні, вміняємі питання. Я буду намагатися дати відповідь, звісно, якщо в мене така буде, якщо в мене відповідь буде в наявності. А якщо не буде, я буду намагатися щось дізнатися і розповісти вам. Дякую всім за увагу та терпіння.